В ефірі інформаційна програма День це головні новини області у студії Дана В'юн. Вітаю вас. Жителі кількох районів Рівненщини в очікуванні великої води. Паводки та затоплення можуть стати результатом різкого потепління. Найбільша загроза існує для частини Дубна, а також Добровецького, Сарненського, Володимирецького та Зарічненського районів. В останньому у селі Млинок річка вийшла на заплаву, але до підтоплення ще далеко. Переконують рятувальники. Вони заспокоюють великих повеней цієї весни не буде. Чому розповіли Ірині Веселовській? При слові підтоплення вони не лякаються і не б'ють на сполох для жителів села млинок. Прихід великої води звична справа. Щороку у перші теплі дні тут виходить з берегів річка Стир, повністю все вода. тут, де ми з вами зараз стоїмо. Ми. Тут все буде водою. Вода заливає не лише поля, а подекуди і оселі та підсобне господарство місцевих. У Миколи ближче усе продумано. Смачну консервацію заопачливий дідусь ставить чим найвище. а з приходом календарної весни традиційно забирає з погреба усю картоплю. Уже вибрав, де я вже мало держу картоплю, тому що вже вона, вона вода прибуде, все зразу, все попливе. Я треба буде википідати. У паводках місцеві знайшли і свій плюс. Кажуть, тоді не треба напружувати, стягнучи воду з криниці. Отако підійшов до ціть і понізухав. Початок березня сніг ще на полях, а вода у річці вже прибуває. Сьогодні за добу на 4 сантиметри. То було 5, 7, 8. Село могла б врятувати дамба, але на неї нема грошей. Зараз для того, щоб захистити село Млинок із потоплення, то треба будувати нову дамбу. Десь 3,5 км. кілометри. Ну і на станцію потужність хоча б 45 кВт. Це приблизно десь 10, ну, до 80 мільйонів. Із спостереження по молинку населеного пункту тут гідропостно стоїть. Значить, вода вже на 8 сантиметрів вийшла на заплаву, але до підтоплення ще порядка 90 сантиметрів. А це управління з питань надзвичайної ситуації та цивільного захисту обласної адміністрації. Сюди щоденно стікається інформація про стан річок в регіоні. Найбільше ризикують знати підтоплень частково дубно, за Дубровицький, Сарненський та Володимирецький райони. Хоча заспокоюю тут глобальної повені чекати не слід. Зв'язку з тим, що осінь була суха, в річках води мало, значить, болота практично теж без води. Земля суха, то на сьогоднішній день, якщо буде воно ночі підмерзати, а днем буде розставати значить, сніг, то великої повинні не буде. Тим не менше, рятувальники все одно перестраховуються. Наші підрозділи готові перебувають в постійної 4-хчасової готовності до дій за призначенням. Техніка інженерна плавзасоби перевірені, заправлені, особовий склад знаходиться в постійній готовності. У постійній готовності до повені і дід Микола старенький переніс у безпечне місце всю картоплю і подбав про безпеку своєї Марусі. Якщо велика вода таки прийде, домовився з сусідами вище улюблену корову переведе туди. Ірина Василовська, Денис Коломис, інформаційна програма День. 29 представниць прекрасної статі, які досягли успіхів у політиці, медицині, спорті, журналістиці, сільському господарстві, благодійності та інших напрямках діяльності, вітали сьогодні в обласній адміністрації. Крім перших осіб краю, привітав рівнянок і президент держави під час спеціального відеозвернення, чого бажав, чув Володимир Строс? Щоб ваші дні трояндами цвіли, щоб не були ви обіноми. Таке привітання з міжнародним жіночим днем від школярів гімназії Престиж особливо приємне для багатодітної мами Оксани Бірук. Окрім восьми власних дітей, вона виховує ще двох прийомних. Пані Оксана переконана, кожна жінка має створити сім'ю. Сім'я це для мене виховати дітей, щоб вони дійсно перейшли користь для держави, щоб вони не садавали проблем для держави, щоб дати їм виховання, щоб вони були дійсно вихованцями. Щоб я раділа за них за їхню долю. Людмила Цимбалюк приїхала приймати вітання з Костопільського району. У неї дещо незвичне як для жінки заняття. Пані Людмила керує фермерським господарством. Каже, квіти отримувати дуже любить. Для мене найкращий подарунок на 8 березня можуть бути квіти. Віддача шани жінці, жінці-трудівниці, жінці-матері, жінці-дружині, жінці-сестри. Пані Оксану та пані Людмилу разом з іншими трьома десятками жінок Рівненщини в обласній адміністрації вітали очільники краю. Кожна з вас. Робить внесок у розвиток Рівенщини. Я сьогодні хочу вам подякувати за вашу роботу, за вашу небайдужість, за вашу життєву позицію. Історичні корені цього свята вже в деякій мірі стираються, але важливість того, що ще раз прихилити голову на. Плечі і на груди теплі і ніжні жінки для кожного мужчини є великим щастям. Втім, є на Рівненщині і жінки героїні, про яких майже ніхто не знає. Про одну з таких під час зустрічі розповіла журналіст Олександра Юркова. Таке прізвище, як Кібукевич, Азанкова Ніна. Вона разом з чоловік, вона інвалід на інвалідному візку пересувається з дитинства. Має чоловік теж не інвалід на інвалідному візку. І коли вони побралися, і дуже була там така пни доля, така жорстка її не, не балувала. їй говорили, що не треба дитину. Як же ж ви дитину виховаєте? Тим не менше, в них дуже прекрасна донька. Вітальні слова почули присутні із вуст президента України. Він привітав жінок з екрану телевізора. Ви є втіленням любові, вірності, ніжності, материнського тепла. Володимир Струс, Микола Мельничук. Інформаційна програма День. Відзначали міжнародний жіночий день сьогодні. Представниці обласної організації Українського товариства сліпих З цієї нагоди вони влаштували концерт. Попри святковий настрій, розповіли слабозорі жінки і про свої проблеми. Далі Вікторія Катеринчик. У Геоне Лучинської проблеми зором вже не один десяток років. каже, хоча при цьому і виникає безліч життєвих труднощів. Однак єдине, в чому вона себе вважає не гіршою за інших, так це спів. Її сопрано вже понад 40 років супроводжує місцеві колективи. ми різні пісні різного характеру, і класику, і прості пісні, і народні, і ліричні, і е, створюємо какой-то пафос радості для наших незрячих. Щоб вони як душою отдохнули, ну, як вам казати, получили хороший заряд для нашої вот нелегкої життя. Загалом в області нині понад півтори тисячі інвалідів позору, половина з цих людей жінки. Для них напередодні свята 8 березня організували концерт за участю ансамблю товариства сліпих, оберіг. Привітати рівненських слабозорих жінок прийшов і перший заступник голови обласної адміністрації Анатолій Юхименко. Я навіть зараз не дивлюсь, яке це офіційне державне свято для мене це свято жінки. І справжні чоловіки. За своїх можливостей, звичайно, мають обов'язково привітати не тільки свою маму, свою дружину, своїх дітей, а тих, хто можливо в цьому найбільше потребує слабозорі подібні увазі раді. Втім, попри свято не забувають і про проблеми. кажуть, інвалідам складно влаштуватись на роботу поза системою УТОС, а тому закликають чиновників не забувати і усіляко підтримувати їх товариство. Вікторія Катринчик, Сергій Гаприлевич, інформаційна програма День. 12 історій про УПА напишуть у рівному. Автором може стати кожен, хто долучиться до відповідної групи у соціальних мережах. Таким сучасним способом вирішили відзначити 70-річчя створення української повстанської армії. Усі історії будуть описувати події тих років. Вони супроводжуватимуть картини молодого рівненського художника. Першу з них під назвою Чекаю весну він уже представив на загал. Решта з'являтиметься упродовж року до 14 жовтня, дня відзначення річниці створення УПА. Своєї Ім'я автор поки воліє не називати. Утім, за словами заступниці міського голови рівного Галини Кульчинської, усі картини він малює безкоштовно. Наприкінці акції міська влада хоче оформити усі малюнки та історію книгу. Крім того, на честь Української повстанської армії планують видати настінний календар, який отримає кожна школа та вуз міста. Кожна картина буде з'являтися. Періодично в інтернеті ми відкрили сторінки, вони вказані на Фейсбуці і ВКонтакті. Вони будуть з'являтися на цих сторінках і будуть з'являтися в друкованому вигляді. В такому, як ви бачите, отам стоїть на Мольбертах. Перша історія написана, вона називається Чекаю весну. Мені щойно прийшло смс, написано друга і третя історія. Одинадцята і дванадцята з'являться в вересні, в жовтні місяці. Який привід це для молоді? Подивитись на ці картини. Захотіти дізнатися більше. Якщо ти не хочеш дізнаватися, ти можеш просто придумати те, що ти бачиш на цій картині. Є одна умова: це формат 14-го кегля А4. Не більше. От треба придумати: поетичний твір, просто твір, есе. Майже три години Шевченкове слово лунало у Рівному. Тут відбувся 20-й конкурс читців аматорів. Кобзарева струна не вмирає. Участь у ньому взяло три десятки переможців районних та міських етапів. Хто у підсумку переміг, а відтак представлятиме Рівненщину на конкурсі читців у столиці? Знає Галина Баранчук. Тільки я мов окаянний і день, ніч плачу. <кій> на За вололюдних, і Ніхто не бачить. І Шевченківської і мертвим, і живим, розпочав свій виступ найменший учасник конкурсу Чиців аматорів Кобзарева струна не вмирає, п'ятикласник Северин Лащук каже, захопився поезією кобзаря настільки, що часто забуває про комп'ютер та футбол. Подобається він мені дуже так, що до серця він мене дуже сильно прихопив. Любов до шевченківського слова та всього українського хлопчині прищеплювали від народження, розповідає його мама Оксана Лащук. Вишиванка, вишиті рушники, портрет Шевченка це в першу чергу в нашій хаті, як зазвичай в українській родині повинно бути. Цього року конкурс читців аматорів «Кобзарева струна не вмирає, відзначає 20-річчя. Тричі ставала лауратом обласного туру і перемагала на всеукраїнському рівні. Алама шла із гощі. Про участь у ньому жінка згадує з трепетом. Конкурси настільки багато дають для саморозвитку, для того духовного спілкування з іншими учасниками, з тими людьми, яких запрошували. Це надзвичайно було цікаво. Там відкриваються нові імена. Я там відкрила Ліну Костенко, я там відкрила для себе інших авторів. Я там чула того стуса. Постійними учасниками конкурсу є представники з Долбунівського районного будинку культури. Кажуть, 20 років тому у них був невеличкий гурток, нині цілий театр, що має звання народний. За цей час його членами було чимало талановитих не лише читців, але й поетів. Тому здолбунівчани переконані треба на конкурсі ввести ще одну номінацію аби можна було щоб зробити таку номінацію самояльний поет тому що, можливо, вони і не є читці, але це їхні твори ну мають таку цінність. Серед переможців обласного конкурсу Читців-аматорів Северин Лащук і студентка РДГУ Надія Гапунчук. Дипломантом за найкраще виконання творів Тараса Шевченка за рішенням журі стала Ольга Стрілецька з села Межиричі Острозького району. Всі вони отримали дипломи та сувеніри і представлятимуть рівненщину у травні у столиці на заключному етапі конкурсу. Лина Баранчук Назар Мідріган, Інформаційна програма. День. Юні інспектори руху змагаються у жартах та кмітливості. Таким чином, Даї, а саме воно є організатором веселих змагань, пропагує дотримання дорожніх правил. Обласний етап КВН ЮІР зібрав у рівному п'ять колективів. У боротьбі за вихід до всеукраїнського фіналу, що відбудеться у Луцьку, школярі співали, танцювали та жартували. У кого це вийшло найкраще, знає Алла Сащук. В обласному деї кажуть, статистика дорожньо-транспортних пригод цьогоріч невтішна, особливо непокоїть те, що в них страждають діти. За два місяці поточного року на території нашої області вже зареєстровано 9 дорожньо-транспортних пригод, у яких 8 дітей загинуло та 10 отримали травми. Необхідно звернути увагу на те, що дві пригоди сталося з вини самих дітей. Тут справді не до жартів, але через осуд порушень правил дорожнього руху і приходить усвідомлення того, як треба переходити дорогу чи рухатися автомобілем, каже Світлана Марко. Члени команд теж задоволені від того, що до їхніх влучних слів прислухається все веселе товариство. Наші правила дорожнього руху вони є хорошими. Єдине, що наша команда, звісно, хотіла змінити це, аби люди їх не порушували. Керівник рівненської команди Інші діти у минулому даїшник зі стажем. Каже, навіть після виходу на пенсію суть його роботи не змінилася. Він так само продовжує дітей навчати, обережно поводитися на дорозі. Сьогодні ми нікого не удивимо, якщо будемо розказувати, що переходити потрібно на дорогу на зелений світ світофора, а стояти на красний. Навіть вот такі маленькі діти. Знають, що і як. Ну от отношення к закону у нас абсолютно неправильне. І поэтому благодаря КВН, ми намагаємося в такої формі поменять отношение зрителей, поменять отношение учасників дорожнього руху к закону дорог. Радивилівські перчики з Долбунівське Мемдесники, сарненські Зебри жартували у рівненських маршрутках лотерея. Зітри захисне покриття на бокових вікнах і дізнаєшся, де ти. А зал жваво відгукувався на кожну мініатюру. Контакт є, кажуть організатори. А отже, є всі шанси, що сумна статистика на дорогах зміниться на краще. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма День. Міжнародний турнір із греко-римської боротьби Надія 2012 фінішував у Костополі. Участь у змаганнях взяло понад дві сотні спортсменів віком від 15 до 20 років з України, Польщі, Литви та Білорусі. Серед них чемпіони та призери юнацьких чемпіонатів Європи рівненщина була представлена борцями з обласного центру Березного Сарн та Костополя. Саме господарі у підсумку здобули найбільшу кількість медалей 15. Також варто зазначити, що цей турнір є одним із етапів відбору спортсменів до юнацьких чемпіонатів Європи та світу. Ми надіємося, що цей турнір виявить нові юні таланти, які згодом зможуть. Примножити славу рівненського спорту на міжнародній арені. Ми надіємося, що разом з братнім польським народом ми також проведемо Євро-12 на високому рівні в Україні та в Польщі. Ми надіємося, що рівенські спортсмени гідно будуть представляти рівенщину на Олімпійських іграх. У рівному завершився перший етап Кубку України з підводної стрільби. Цей вид спорту останнім часом запевняють організатори набуває усе більшої популярності, особливо серед жінок. Учасники змагалися у трьох дисциплінах: стрільба на влучність, біатлон та естафета. Хто ж став найспритнішим та найвлучнішим, знає Вікторія Катеренчик. Олена Максютенко підводною стрільбою займається нещодавно, а тому у змаганнях бере участь вперше. Вона поповнила команду рівного, яка у повному складі за перемогу теж бореться вперше. Каже, участь у чемпіонаті хороша можливість не тільки перевірити свої сили, а й перейняти досвід інших. Я відчуваю, що маю можливість розвинути собі цей. Здібності тим більше змагатись з такими гарними чоловіками, які вже досягли певного рівня в такому спорті. А я тут така дівчинка, тендітна, вроді би, але ну виходить. Мені це про нас і дійсно задоволені. А от Віктор Гожев підводній стрільбі не новачок за вісім років, вже має не один десяток нагород. На цих змаганнях зміг ще й вчергово підвищити свою кваліфікацію. Перше за все, це так це розрядка, тому що після які б змагання не були, це кайф. Це, це, мабуть, слово вона буде характеризувати саме поняття спорт. Ну і звісно, от на цих змаганнях я отримав корочку майстра спорту. Ну приємно, приємно до душі. Так дуже приємно. Загалом у змаганнях взяло участь 27 спортсменів з чотирьох областей України. Змагались у трьох дисциплінах стрільба на точність, біатлон та естафета. Судді кажуть, боротьба виявилась запеклою, адже рівень учасників дуже високий. Є э, достатньо імениті спортсмени, які побіжли не только на українських срінуваннях, але і на міжнародних. Є сім чоловік, звання майстер спорту України. Позмагатись за титул найкращого могли не лише професіонали, але й любителі. Для них організували окремий тур народну стрільбу. В ній може прийняти учасник не спортсмен, Любий, хто вміє плавати під водою тримати держати під водою. Ці змагання соревнования... За ними будущее, тому вони зрічний у підсумку. Перше загальне командне місце серед професіоналів посів Миколаївський інгул, друге та третє відповідно у столичної команди Апнос та Рівненської «Случ». У народній стрільбі найкращі результати показали рівняни, посівши почесні перше та третє місця. Вже 24 квітня ці команди виборюватимуть звання найкращої у фіналі Кубку України в місті Бориспіль. Вікторія Катринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма День. 12 команд із різних куточків області завітали до зорі. Там уже в шосте проходив турнір із волейболу пам'яті Михайла Малещука. Як розгорталася боротьба, та кому дістався бажаний титул, знають кореспонденти дня позмагатись у традиційному турнірі пам'яті директора Клеванського лісгоспу Михайла Мелищука цьогоріч з'їхались волейбольні команди з усієї рівненщини. І, хоча готувались хто як міг, перед початком настрій у всіх бойовий. Хлопці займалися, значить, не, не приходилось завжди разом збиратися, але ж тренувалися як, як могли. І розраховуємо на хороший результат, тому що як всі приїжджаємо на змагання, то ми завжди значить, стараємося боротися за перші місця. А От команда рівного у турнірі бере участь вперше, тому з прогнозами її гравців більш обережні. Готувалися перед цим виступали на був чемпіонат міста рівного. Ми приймали участь, але так там трішки в нас не вийшло. Попали ми в сильнішу групу для чемпіонів, але ну не знаю, побачимо, можливо, і виграємо. Загалом у турнірі взяло участь 12 команд. Рівень учасників запевняють судді як для області. Доволі високий. З'їхалися всі команди, які представляли фінальну частину. Тобто це Рівненський район, Сарненський район, Млинівський район і Острозький це чотири команди, які представляли фінальну частину минулого року. То на сьогодні сказати їхній рівень, який пройшов цілий рік, от, і підготовка їхня, я думаю, що, мабуть, що все таки зросла. У підсумку перше місце зайняла млинівська команда, друге та третє поділили між собою спортсмени Рівненського та Радвильського районів. Цей турнір запевняють організатори не лише можливість пропагувати здоровий спосіб життя, а й вшанувати пам'ять людини, яка багато зробила для розвитку лісничої справи. Спів за короткий такий час завоювати авторитет у е, працівників Клевенського деякі в деякій мірі зв'язку з цим кожен рік. Ми проводимо ці турніри. Пам'яті я дуже рада і дуже щаслива, що пам'ять мого чоловіка вшановується таким самим чином. Турбується за майбутнє покоління за те, щоб воно росло здоровими, достойними ну, майбутнього нашої України. Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель. Інформаційна програма. День. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі хай щастить.